Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Да, Рекс? Дивимося, дивимося, коли буде цікаво, да? Дивимося, дивимося, дивимося. Ви, бандити, а ну-ка, киши сюди. Нашли, де гратися у цвітах. Так, давай, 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 давай. Уходим, уходим, уходим отсюда. Уходим, да? Да, Жуля? Ой, ой, каже, да, каже. Вредні, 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 да. Ну тут і грайтеся. А то знайшли де місто. У цвітах гратися, да? Да, Жуля, каже. Пацани вредні. Ага, да. Пишний, а ти куди біжиш? Пишний тут теж.
Та каже, я думав гулять.
Тоже. Які гулять, пишний? Сьогодні будемо садити картошку досаджувати. Гарбузики посадимо. Куди гулять? Нема. Нема коли гулять, да, каже Рекса? Нема, нема. Да, жучочок? Ой, жучочок, ай, хорош. Що, набігались, да, тепер водички попити надо, конечно, конечно.
Побурюкалися ж.
Угу. Та да.
Енергію потратили, а?
Побігли десь, щось, хтось поїхав, навірно. Пишний. Що вони там гавкають, а?
Каже, гавкають чогось, хто їх знає, чого вони там гавкають.
Прибігли, прибігли, прибігли.
Що, все, погавкали?
Нагавкалися. Да, все. Все, нагавкались, молодці. Що ти, жука, кажеш?
Включив, да. Жука щось розказує. О, тюльпанчик уже зламали.
Де ти бачиш?
Та он маленький, красненький тут.
А, ну, а що ти поділаєш? Тут ж бігають. Тюльпанчик он зламали. Красивенький такий. Бігають же ж гади тут.
А, велосипед. Він чиститься. Він
Пішли садить гарбузики, да?
чистоплотний пацан.
Ви вже прибігли сюди, да? Прибігли, прибігли.
Ну так а як же це?
Молодці, молодці. Да.
Молодці, то тут, каже.
Сейчас підемо садити гарбузики, да, Манечка? Угу.
Сережа риє ямочки. Бум садить кабачочки. А ті гавкають.
О, Фанюш, заморився. Ліг у травки полежать, да, каже. І разом, каже, травичку покушаю. Тут Ірочка кидає сімочку кабачкову. Да, Фань? Хай ростуть кабачочки.
Да, будемо ждати.
Фаня, куда ты опять? Куда ты опять побіг? Ой, Фаня, ой, неспокійний.
Ага.
І всі куда? Куда ви всі? Ну, то у них там любиме місто. Телевізор у них там знаходиться. Все, подивились телевізор, назад пішли, нема нічого. Нічого не показують. Ну і хорошо.
Погана програма.
А, погана програма, не бере канали, да канали не беруть, каже, да? Нема нічого. Зря тільки погавкали, побігали.
Сережа загортає ямочки. Ще заволоче і будемо ждати, поки приймуться, поки виростуть. А Жуля глаз не зводить, наблюдає, да, Жулечка?
Жулі, що ти там дивишся?
Ну, вона контролює.
Молодець, молодець. Жуля, молодець. Контроль должен бути за все. Пишненький. Ой, хороший пишненький. Ой, іди сюди прибігли. Ви, бандити. Собаки-бандити, да, да, бандити, бандити. Чого ти плигав? Пишненький, що ти там метушишся, а? Що ти хочеш, шукаєш? Сьогодні досадимо картошку сьогодні. Там осталось чуть-чуть. Собака яка зараз зарядюється травкою, да? Ви, травоєдні. Заряджаєтесь. Правильно, вітамінчики їжте, їжте, їжте. Жулік, а ти чого не їси? Тоже їсти надо, не надо кашлять, надо їсти вітаміни. А ти все кихи-кихи. Ну диви, як он ділає Рексик із Фанькою. Як кабани наминають дикі. Да?
Хе-хе-хекали. Хе-хе-хекали. Да. Хороший, хороший. Покувыркаться на травке. Да, Фанька, куда ты бежишь? Хрюкали. Мяукали.
За тебе свій колектив не взяли, да?
Мурчелон мишу піймав.
Ні, бачу.
Із миші побіг. Бачите? Хвост. Фаня, не трогайте мишу в нього, Фаня. Що ти в нього забираєш її? Фаня? Фаня, не забирай. Не забирай мишку. Фаня. Хороший, хороший Мурчик, хороший. Так, Фаня! От Фаня бандит. От Фаня, побіг мишу забирати. Чого ти забираєш в нього мишку? Ти її піймав? Ти ще й не ловив, Фаня. Ой, вредний Фаня. Вредний ти, Фаня.
Паня вре.
Он ще один нахлібник. І ось ще нахлібник іде на мишку.
Так, не покушайтеся.
Ховайся, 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 Мурчик.
Мурчик ловив, хай їсть.
Мурчик, ховайся, ховайся. Фаня!
Ні, ну.
Ух ти ж, Фаня, ти будеш ще їсти.
Так, я зараз віник возьму.
Щас віник візьму для тебе, Фанька.
Фаня, ось, бач? Бач? Ага. Так і дам сейчас.
Нерище, нерище, да, каже, покушається на мою мишку, да? Так, все, пішли на город, пішли, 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 пішли садить картошку, идем, идем, картошку садить будем, да.
Иди отсюда.
Да, садить, садить будем, да. Идем. Ай, Фаня, під ноги лізеш, причіпайся, Фаня. Ой ти, Фаня, вредний. Фаня, дай прийти. Фаня, без тебе тут не можна. Ага. Що, Жулік? Ми оце тут садили. Оце тут осталось чуть-чуть. Фанечек, ти контролюєш, да?
А как же ж?
Молодець. Так, не топтаться тут лишній раз.
Так, контролеры, а ну киш з городу.
Да. Вам як це контролювати, так нема нічого лучшого.
Все, досадили. Зараз Сережа заволоче і будемо ждати урожаю. Собачури тут всі біля нас. І Жулька, і Фанюлька, і Рекся он. Даже Пишний тут з нами. З колективом. Да, Пишнюні? Зайнятий, зайнятий. Чиститься, миється. Розцвіла наша смородинка. Її, звісно, взривом побило. Ну, хоч скільки буде. Скільки Бог дасть, скільки й наше. Яблунька розцвіла, бджілки там он работають. Сереня вже доволочує. І будемо ждати урожая.
Що ти, крикчик, заморилась, да? Заморилась, заморилась.
Та ні, каже, то в мене я в преддверии, що будуть скоро щось давати.
Фу, досадили. Добре, пишненький. Хватить вам тут бродить, топтать город. Да, Фань? Хватить топтать. Що? Що ти? Пішли в двір, пішли, пішли, пішли.
Барбуси.
Барбос. Це у нас тут йошта. Кустик такий маленький, ну цьому буду бачу.
Морква посходила, ну вони ж тут топчуться, вони.
Це тут, Іра, не морква, це тут, Іра, петрушка і укроп.
Да.
Іра, ну що буде, те буде, що не буде, не буде. Ну що ми зробимо, да.
Ну, та да. Що зійде, те зійде.
О, давай сейчас, Іра, цей півник де ну, викопаємо отсюда. Или сейчас, ну там можна сейчас, правильно.
Можна щас.
Їх надо отсюда викопати, це, то що я тут.
Так, зараз треба траву вирвати.
Фаня. Крокодил ти, Фаня, крокодил.
Вирішили викопати. Тут у нас кущик півничків.
Чому не місто? Не місто просто.
Не місто йому тут, да.
Добре. Я тут траву знову повибирати.
Сережа почистив от травички.
Підемо зараз посадимо там десь.
Підемо садити.
Вирішили на цій клумбочці посадити. У нас там он кущик є і тут буде.
Пишний, нема де води попити.
А як же ж? Залився б хлопець, якби не отут вода, да? Пишнюні? Чи ти сам не знаєш, що ти хочеш?
Що ти допомагаєш мені, Пишний?
Ну да, <laughs> заривати. Помагає заривати.
Що, балабачки? Пересадили ми туди півничок. Хай тепер тут росте. Ось один росте тут. Тут митка пересадила, а ось тут росте під розою, теж невдачно посаджений. Вон троянда вилазить.
Ну, дело в том, що там же розу вже позже посадили.
Та да, ну нехай, потім пересадиться колись.
Так.
Пишний, ти там що там вже пересаджуєш, а? Що то там гріється, жує. Ой, пишний.
Пишнюні, що там робиш? А?
Що то Рексик заболів? Бігав, бігав нормально, а це що то? Що ви бігаєте? Їсти пора, да? Рексик даже їсти не хоче, да, Рексик? Що ти, де ти, що ти, може, упіймав десь, що то лежало погано, Рексик. Бідняжка.
Вже ж дрожить.
Ой, ну щас ми вас будемо кормити. Рексик сьогодні не буде їсти. Не хоче. На ти. На.
Угу. Там уже ждуть он.
На щас. Десь Маня теж бігає. На, біжи.
Ну, Маня, я ж ти казала, що тут, де вона?
На, кс-кс. Що там?
О, прийшла Маня.
Маня.
Почула. <laughs> Манечка.
Манечка. Маня. Маня. Отам. На, біжи.
Все, пішла.
Рексик дивиться, да.
Рексунечка, ну покушай. Мій хорош.
Фаня, не трогай.
Фаня, уйди.
На, Фаня, на. Голодаючий.
Угу.
Рексик, таке було все нормально, це де ти, що ти вже?
Рексулечка.
От ти це нещастя таке, Рексик у нас.
Рексулечка, то нема ж і этих
І не знаємо, і не знаємо, що тобі робити.
лікарів. Жука. Там жують.
Жулька жує. Сережа котиків годує.
Сейчас, Фанька, сейчас. Ой.
Жуля, не спіши, тобі хватить.
На.
Руки.
На, Фанька, на. Так, все. Оля пособирает.
Да.
Тюнчик. Друзі, всім пока, всім тихої ночі, мирного неба над головою, пока-пока, да, Рексик? Пока-пока.